Міжнародних партнерів та представників Мінцифри та Мінветеранів зустрічали сьогодні у Криворізькій мерії. Кривий Ріг, попри те, що є прифронтовим містом, демонструє ефективну модель доступних адміністративних послуг для мешканців міста та В П О. Сучасний рівень сервісу та унікальний підхід до адміністративних процедур сьогодні ефективно працює на користь міської громади.
Місто є лідером серед тисячі двохсот шістдесяти п'яти громад України за індексом цифрової трансформації. Це висновки нашого міністерства. Ми створили єдину інформаційну систему міста, оновлений веб-сайт Ради відповідає всім вимогам і прозорий. Ми дуже вдячні ПРООН в Україні за співпрацю і реалізацію багатьох програм, котрі працюють в нашому місті.
Гості міста ознайомилися з роботою центру "Віза". Тут накопичено великий досвід з надання адміністративних послуг. Щороку криворіжці отримують тут понад півмільйона послуг. Щоденно близько двох тисяч замовників. Наразі "Віза" надає понад шістсот тридцять адмінпослуг.
Сьогодні бачимо, моніторимо роботу ЦНАПів, роботу центру «Я ветеран» і інших проєктів. Презентували Кривий Ріг свою екосистему ай ті-продуктів. Дійсно бачимо комплексний системний підхід, дуже підтримуємо. Бачимо, що місто розділяє наші цінності, нашу філософію, що послуги мають надаватися за людиноцентричним підходом. Тому тут Міністерство цифрової трансформації спільно з колегами опрацьовуємо проблемні питання, які виникають на місцях, оскільки ми, як міністерство, формуємо політику в сфері надання адміністративних послуг. Тому ми зацікавлені в оперативному вирішенні тих проблемних питань, які є, для того, щоб громадяни швидко, зручно отримували послуги.
Окремий напрямок роботи – діяльність офісу "Я ветеран". Його послугами скористалося понад тридцять тисяч ветеранів та членів їхніх родин.
Нам надзвичайно важливо було побачити, яким чином національна політика, яку ми допомагаємо Мінцифрі реалізовувати в Україні, цифровізуючи державні послуги, забезпечуючи їхню доступність, реалізовується безпосередньо на рівні громади. У Кривому Розі нам надзвичайно сподобалося побачити, яким чином організований зручний, комфортний доступ ветеранів та членів їхніх сімей до державних послуг, в тому числі цифрових, у ЦНАПі «Я ветеран».
Is a very proud partner of Ukraine and on the uh, work of U N D P in this area with digitalization.
У мене величезні враження від роботи, яку ви провели у сфері діджиталізації. Швеція пишається своїм партнерством з Україною та ПРООН у сфері цифровізації.
I'm here as a representative for the Swedish Embassy here in Ukraine.
Нас дуже вразило зроблене тут.
I'm in Kryvyi Rih. I am the work with digitalization and the work with strengthening local institutions in Ukraine is key, and as such a central part of Sweden's ongoing and very firm support to Ukraine.
Для Швеції пріоритетними напрямками є цифровізація та робота з посилення місцевих інституцій. І це центральна сфера підтримки, яку Швеція надає Україні. Ми дуже раді і пишаємося тим, що ми є довгостроковим партнером України.
We are very happy and proud to be a long-term partner of Ukraine.
У Кривому Розі спектр надання послуг надалі буде розширюватися.
Кривий Ріг, безумовно, по оцінкам Мінцифри, є лідером цифрової трансформації в Україні. Працюють всі наші ЦНАПи, більш ніж п'ятсот тисяч людей на рік отримують допомогу. Окремий створений ЦНАП для ветеранів, членів їх родин. Навесні створимо ще один на сорок четвертому для північної частини нашого міста і постійно розширюємо сервіси. В сфері ай ті у нас працює і можливість через карту Криворіжця там дивитися за станом повітря і зручний маршрут, і та ж сама програма «Безпечне місто». Можу сказати, що у нас із тих, кого там наймали по телеграму москалі піджигати машину, у нас же піймані всі. Тому що безпечне місто, і це, ну, покращує точно значно безпеку. Тобто це великий комплекс інформаційних і цифрових послуг, і цифрової трансформації.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.